Давайте ми в цілому візьмемо порядок денний. За основу, тут точно, вибачте. Дивіться, є два, дві відповіді з минулої комісії, треба включити їх там додатково, що немає в порядку денному. Це про Біон і мисливське господарство Явір, це про надання документів та повідомляють про відсутність заборгованості оплати за користування мисливських угідь. Хто за? Так. Є ще додаткові до порядку денного? Якщо немає, то беремо в порядок денний в цілому. Хто за? Дякую. Йдемо далі. Перше питання – це... Кажіть.
Чітко регламент для виступів, для обговорення, щоб ми провели організовано, бо часу небагато. Прохання вкластися в годину часу.
Слово ми надаємо тільки за погодженням комісії, встановлення три, три хвилини на виступ людини. Якщо це є е, пару людей від одної ор- та організації, встановлюється одна людина. Ну, у нас ну, лімітований час, дякую. Е, лист начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Виконання обласного бюджету Львівської області за січень-березень дві тисячі п'ятий рік. Так. І та пропоную інформацію взяти до відома для використання в роботи. Наступний. А це, то, ні, ти, дуже, ти можеш до відома беремо. Лист начальника Львівської обласної військової адміністрації про надання проекту змін меж регіонального ландшафтного парку Стільське Горбогір'я. Е, прошу. Це ми обговорили. У нас же було все. Є лист погодження міністерства, ми, ми його чекали. Воно прийшло. Запитання юридичного відділу немає? Відсутні. Пропоную підтримати ініціативу Львівської обласної військової адміністрації та розглянути на сесії обласної ради проект рішення про зміну меж регіонального ландшафтного парку Стільських Горбогір'я відповідно до чинного законодавства України і регламенту Львівської обласної ради. Хто за? Наступно. Від, відповідь Бібрської міської ради про скерування до, до Національного лісотехнічного університету України матеріали щодо стану ботанічної пам'ятки природного місцевого значення Тополя Патріарх та проведення ботанічної експертизи. Є інформація про те, що тринадцятого червня сесія Бібрської міської ради прийняла рішення про скасування статусу об'єкту природно-заповідного фонду точкового об'єкту Тополі Патріарха. Звертається до пана Ганни. Прошу сказати, чи є рішення міської ради. Чи є рішення міської ради там Бібрської про...
Добре.
Якраз надійшли документи в системі Мегаполіс від Бібрської міської ради з науковим обґрунтуванням. Ми підготували лист на Міністерство довкілля, звернення про вилучення з системи об'єктів природно-заповідного фонду.
То ми можемо взяти до відома це ж.
Е, Є пропозиція, колеги, бо ми в, м, в силу того, що у нас мала бути сесія, е, а так як дерево дійсно з, е, руйнується і є відповідно рішення з Бібрської міської ради, є відповідно екологічний висновок, підтримати відповідний е, проект рішення про скасування об'єкту П З Ф за умови отримання листа е, Мінприроди.
Кажи. Угу.
Тобто, якщо буде згода Міністерства природи, яке дає такий дозвіл, то ми тоді готуємо, впишемо цей лист.
Дивіться.
Якщо відповідно такого звернення не буде, то тоді.
Прохання підтримати ініціативну юридичний відділ, який озвучив. Хто за? Всі за. Добре. Наступне питання. Лист Державного агентства лісових ресурсів України про надання в користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю Верхів'я Бугу загальною площею це десять тисяч, так? десять на п'ятнадцять років. Так, га. У Золочівській районі Львівської області на строк менше, як, не менше, як на п'ятнадцять років. Немає? Запитань немає? Юридичний відділ також немає? Виношу на голосування. Так. Підтримати проект рішення і винести на сесію обласної ради. Хто за? Дякую. Всі одноголосно. Ваше звернення є. Зараз дивіться, наша комісія надає слово на три хвилини. Запитань немає ні в кого. Звернення депутата обласної ради Ірини Сех про перевірку обставин дотримання закону. Ну, я ж тільки що дав слово. Ви виступили, я так розумію? Так, а як? Ну, дивіться, ми... Ні, наступне, так, звернення, ну, я ж його читав якраз. Ну, так. Так, ми ж запиталися, питань в депутатів не було.
Я вибачаюсь, тут не з бухти барахти. Я, з- я, з- я зачав питання і вирішила, чекайте. По якому регламенту? Я... Чекайте, ми надаємо слово. Ви- Ну, дивіться, зараз ми вже хочете зірвати нам, ну, нам комісію чи як? Ми можемо зараз закрити питання, ми вже... Я нікого не пхаю. В мене питання йдуть, і я пішов. Дивіться, ми вже розглянули питання. Зараз питання... Ви що?
Отже, е, отже, ж, отже, е, е, товариство, е, шановні представники Львівської, е, Львівської області, е, звертаюся зараз і до членів комісії Львівської обласної ради, до громадськості, до правоохоронних органів, до засобів масової інформації про те, що сьогодні на комісії Львівської обласної ради з питань екології питання по суті, питання щодо надання мисливських угідь у користування ТЗОВ Верхів'я Бугу, мене, як депутата Львівської обласної ради, як представника Золочівської громади, мені голова комісії не надав слово.
Я вас запитав, тут є ваше звернення. Дивіться.
Я маю дуже суттєві зауваження щодо юридичної площини цього питання, також до політичної. Я прошу дати слово мені як депутату Львівської обласної ради, оскільки питання є надскладне, питання е, з дві тисячі дев'ятнадцятого року є гостро стоїть і не тільки на слуху у громади Золочівського району, яку я, де я проживаю, до, до мене звертаються ряд громадськості, ряд спілок, і тому я вважаю за потрібне, щоб депутати Львівської обласної ради були ознайомлені з цим питанням.
Так було тут, от є ж. Так, дивіться. Так.
Ірина Юріївна, чекайте, пере, пере, перепрошую, я пере, перепрошую.
Сьогодні присутні, сьогодні присутні, сьогодні присутні представники громади.
Чекайте.
Вони не просто є представниками і фермерського господарства «Ярослав», які протягом тривало протягом року часу звертаються до органів влади, а саме до Львівської обласної державної адміністрації, і надають документи. Обласна державна адміністрація так виглядає, що свідомо так затягує розгляд цього питання. Сьогодні присутні, сьогодні присутні не тільки представники фермерського господарства, а є представники громади Золочівського району.
діти яких сьогодні воюють і є на війні, і це їх, їхні батьки, і вони до питання Верхів'я Бугу сьогодні мають конкретні зауваження і застереження.
Дивіться, Ірина, не маніпулюйте тут зараз людьми.
І тому в час війни, в час, коли сьогодні Москаль і Москва заходять до Львівської обласної ради, коли депутати Львівської обласної ради відмовляються слухати це питання, просто відмовляються слухати питання і почути, і почути зауваження, і почути зауваження щодо користування мисливськими угіддями так, представників руського міра у Золочівському районі.
Дивіться, ви зараз маніпулюєте людьми. Це не є правда зараз, що ви зараз розказуєте. Яке? Питання... Ні, так воно наступне питання їхнє, Ярославна йде. Ірина.
В мене є велике запитання до представників комісії екології, коли вони просто відмовляються слухати зауваження, коли, коли вони відмовляються слухати це питання, коли просто підняли руки без обговорення цього питання.
Та як? Так ми зараз вислуховуєте, а ви, ну, а ви нас ні. Я не розумію, для чого це маніпуляція зараз происходить на камеру. Скажіть, будь ласка, у нас камера онлайн працює завжди. Дивіться, це ваше питання йдуть зараз?
Сьогодні депутати обласної ради, це, це моє друге письмове звернення, це яке стосується фермерського господарства «Ярослав», яке обласна державна адміністрація свідомо затягувала.
Ну так, ми його... Так, ми ще до нього не дійшли. Ми його дійдемо зараз і підемо далі.
Я, як представник громади, як політичний і громадський діяч, маю серйозні зауваження щодо матеріалів надання користування угідь у користування ЦЗО Верхів'я Бугу.
Та я, я не адміністрація.
І я прошу мені надати слово для виступу.
А тільки що було виступи? Це був виступ. Ми вам надали, ви, а ну ви вже виступили, дякую. Наступне питання.
Прошу, прошу громаду і засоби масової інформації бачити про ту дію, про ту дію, яка зараз відбувається у стінах Львівської обласної ради.
Звернення. У нас є юридичний відділ. Та я чую. Ярослав, скажи, будь ласка.
Дивіться, є е, м, пакет документів, який надійшов в обласну раду. Є відповідні погодження профільного управління, є подання адміністрації, є е, пакет документів, який розглядає комісія. Є пакет документів, який ви стверджуєте з ваших слів, що він є в обласній адміністрації, погоджується, не погоджується.
Отже, Ярославе, отже, Ярославе, в мене є до пакету документів Верхів'я Бугу зауваження.
Якщо є... Ні, давайте я завершу. Я ж вас не перебивав, пані Ірино. Я ж вас не перебивав, пані Ірино. Я вас перебивав?
Ярославе, так, в мене зараз є дуже серйозне зауваження до юридичного відділу.
Пані Ірино, я вас перебивав? Я вас не перебивав. Дайте я завершу. Мені, мені
Дивіться, так давайте,
Розумієте, зараз в мене є зауваження до юридичного відділу,
можна я зараз завершу?
давайте ми, будь ласка, будемо вести з собою комісію.
тому що ви, як представник юридичного відділу, стверджуєте, що немає порушень законодавства.
Так воно не може бути, дивіться.
Я стверджую, що порушення законодавства з документів Верхів'я Бугу є, і вони є грубими порушеннями.
Супер.
Я хочу їх висловити.
Якими це грубими порушеннями? Ви висловлюєте десь
Надайте, будь ласка, мені слово.
Так ви, та ви ж висловили їх, ми ж вам надали зразу ж.
Чому ви мене позбавляєте слова?
Ви висловили?
Ні, я хочу їх, ні, я хочу вернутися до питання Верхів'я Бугу, повернутися.
Як? А тільки що ви що робили?
Я про процедуру сьогоднішнього засідання комісії говорила.
Чекайте, ви скажіть, що ви зараз робили? Ви же виступали?
Я маю на чотирьох листках А четвертого формату зауваження, юридичні зауваження, які стосуються документації, яка надійшла до Львівської обласної ради.
Все. Дивіться, тут є зрив комісії.
Я вважаю, що вона надійшла з грубими порушеннями законодавства, і, зокрема, закону про природно-заповідний фонд.
Дивіться, ваші питання ми розглядаємо всі.
І тому я хочу озвучити, можливо, членів комісії ввели в оману е, якісь певні особи, представники, чи може, чи може недостатньо ознайомилися, чи може щось не побачили. Тому мені не зрозуміло.
Віталій Олександрович, можна?
Тому я, як депутат обласної ради, не хочу йти, не хочу ті зауваження слухати.
Можна, дивіться, так, Ірина, Ірина, Ігорівна, Ірина Ігорівна, я з великою повагою до вас ставлюся, але ви не, це, не даєте нікому сказати слово, так? Дивіться, значить, я, ви самі розумієте, ми, ми так само такі, такі ж самі депутати, як ви. Так, ви не даєте нікому сказати слово. Значить, перше питання вже, наскільки я розумію, проголосовано, так?
Так, наступне питання.
І ми, е, ну, є для того, тут є цілий начальник юридичного відділу і директор департаменту екології, так? В них немає, ну, перепрошую, Т В О, хай буде так.
Т В О, так, якщо правильно бути.
Так, ну, яка різниця? Так? Ну, добре, є, то хай буде так. Значить, вони, вони нічого не кажуть. Ви кажете, що, що є. Абсолютно ми віримо, значить, вам, так? Але треба, значить, я думаю, що раз вже питання проголосовано, давайте нехай вирішує сесійна зала.
Правильно.
Все. Я перепрошую, я коли вам дадуть слово, давайте ми, тому, тому що, тому що...
Як слово не треба обговорити. От я Зіняк, я скажу, що як на крайній комісії говорили, поки як було за моє господарство, щоби разом ми пішли на обласну раду.
Та ви собі обговорюєте, що хочете, да? Де комісія? Чекайте, ми, ми, ви або ведете, Віталій Олександрович, Віталій Олександрович, ви або ведіть, будь ласка, комісію, або не ведіть, тому що нам не дадуть слово кричати.
Чому не мені знов? Я подав п'ятий раз документи, я подав п'ятий раз документи. І ви далі Верхів'я було, Верхів'я.
Є, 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 є
Тут не треба кричати.
Що є?
директор.
Що давайте обговоримо, і я вас прошу.
Дивіться.
Та ви що говорите в кінці кінців, що ви до мене кричите?
Я не розумію, що це має бути таке?
Що ви до мене кричите в кінці кінців?
Я не кричу, але
Кричите до мене.
Та як вони, то вони тут не йдуться питання підряд.
Ви, агресія в нас завжди породжує агресію. Тому давайте будемо толерантні один до одного і все значить.
давайте толерантно обговоримо. Я маю.
Але не кричіть. А ви мене не ставте.
Так ми не будемо обговорювати це.
Мені, мені, мені ж багато років, ви, а ви мене хочете поставити в позу. Не буде такого. Давайте ведіть далі.
Ідемо наступне питання. Звернення депутата обласної ради Ірини Сех про пер- та перевірку обставин, дотримання законності та вжиття заходів реагування щодо вирішення подань стосовно надання у користування С Ф Г Ярослав, мисливський угідь. І та Ірина Ігорівна по цьому. Ну, вам слово. Ви будете виступати по своєму зв- та зверненню? Ні, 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 дивіться. Це ваше звернення, ми вам, на- ну, ми вам надаємо слово.
Три хвилини, як ми і, і домовлялись. Дякую.
<clears throat>
Сам- Було з самого початку.
Отже, шановні члени комісії, до мене, як до депутата Львівської обласної ради, звернулися голова селянського фермерського господарства Ярослав з приводу безпідставної протиправної відмови Львівської обласної військової адміністрації у погодження подання про надання у користування С В Г Ярослав мисливських угідь. Відповідно до статті двадцять другої Закону України про мисливське господарство та полювання, мисливські угіддя для ведення мисливського господарства надаються у користування обласними радами за поданням центрального органу виконавчої влади, що реалізовує державну політику у сфері лісового та мисливського господарства. Листом Львівської О В А від дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року на адресу Західного міжрегіонального управління та мисливського господарства, яка є уповноваженим об'єктом ведення відповідного подання, повідомлено останнього, що адміністрація не погоджує подання на розгляд Львівської обласної ради питання про подання у надання у користування С В Г Ярослав мисливський угідь. І вказаний лист за підписом заступниці голови О Д А не містить жодних обґрунтувань або підстав фактичної відмови у погодженні подання про надання у користування мисливських угідь. Покликання у даному листі на статтю двадцять другу Закону про мисливське господарство не може виступати належною підставою відмови у відповідному погодженні, оскільки цією нормою закону встановлено лише порядок та компенсації відповідних суб'єктів при вирішенні питань про надання у користування мисливських угідь. Згідно Конституції України статті сорокової повинна бути обґрунтована відповідь. Аналогічну норму про обґрунтовані відповіді містить і закон про місцеві державні адміністрації. Відтак відсутня у відповіді заступника голови О Д А обґрунтованої відповіді. Однозначно це свідчує безпідставність, а отже протиправність такої відмови. Важливо відмітити, що розгляд Львівської О В А подання про надання в користування С В Г Ярослав мисливських угідь має неоднозначну історію. Протягом останнього року на погодження до Львівської О В А чотири рази вносилися послідовно матеріали щодо надання в користування С В Г одних і тих же мисливських угідь. Подання внесені згідно закону Західним міжрегіональним управлінням. Я хочу сказати, що вони губилися, ці подання, що на відповідно на моє звернення відбувалися певний, е, певні е, такі слідчі дії, скажімо, де це подання, чи вона є між Західним міжрегіональним управлінням, чи вона є О Д А, відбувалося певне переписування між двома органами державної влади.
Ще одна хвилина.
Потім, протягом тривалого часу, е, фермерському господарству Ярослав надавалися е, необґрунтовані відповіді, від, е, необґрунтовані відмови у надання мисливських угідь. Зокрема, е, натомість у іншому мисливському е, іншим майбутнім користувачам мисливських угідь, а саме ТЗОВ Верхів'ю Бугу, подібне погодження відбулося миттєво. Що, що відбулося з порушенням законодавства України? Зокрема, хочу сказати, що державне підприємство «Ліси України», а це один з постійних користувачів земель Державного лісового фонду, погодило надання у користування мисливських угідь ТЗОВ Верхів'я Бугу земельною ділянкою площею шість тисяч дев'ятсот сорок два земель із складу угідь Державного мисливського резерву.
Ірина Ігорівна, дякую.
Не погодило надання в користування земель ділянок загальної площі один тисячу двісті сорок чотири га, які належать до об'єктів природно-заповідного фонду, а саме Національного природного парку Північне Поділля. Натомість Львівське обласне комунальне підприємство «Галсільліс», такий самий користувач постійного державного лісового фонду, під, е, погоджує об'єкти природні заповідного фонду, які є на території Галсільлісу, що є грубим порушенням законодавства.
У нас є, ми це бачили, і ми виносимо це на сесію. А Ірина Ігорівна не чує цього. Ірина Ігорівна, я підтримую і хочу винести на сесію ваше звернення.
Також, також, якщо подивитися, якщо подивитися в карти, якщо подивитися в карти, то ми побачимо суттєві розбіжності в картах.
Ви вже з- вийшло три х- та три хвилини, ви будете виступати ще на сесії з цим- цим питанням. Е, чл- Та члени комісії, я ставлю на голосування і виніс на сесію цього звернення.
І тому ми хочемо, можемо стверджувати про необґрунтовану відмову фермерському господарству Ярослав і натомість е, е, максимальне сприяння, що є порушенням законодавства іншому суб'єкту, яке новоствореному у двадцять, дві тисячі двадцять третьому році, травні місяці, ЦЗОВ Верхів'я Бугу.
Хто за? Дякую. Моя пропо- пропозиція в- та винести це звернення на сесію. Хто за? Рішення не прийнято. Хто проти? Хто утримався? Три за і один, і один не, один не голосував. Ні, але це з- звернення. На... Наступний лист Стрийського громадського об'єднання мисливців і рибалок «Фазан» ві- щодо надання копій довідок про відсутність заборгованості за користування мисливських угідь. Запропоновано ін- інформацію взяти до відома для виписання в роботу. Те, що ми, а, ну, ми минулу комісію казали, е, взяли до відома. Наступне питання: лист товариства з обмеженою е, діяльністю мисливських господарства «Витків». Про відсутність заборгованості це таке саме. Взяти до відома. Так, наступне таке саме питання, п'яте, це шляхобудсервіс Д, також відсутні в них. Також взяти до відома інформацію. І ті, і ті, що два ми включили, це приватне підприємство «Біон» і мисливське господарство «Явір». Також без заборгованості. Взяти до відома також. Дякую. Йдемо до наступного.
Лист з Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства про надання проекту звернення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо внесення змін до Закону України про мисливське господарство та полювання в частині плати за користування мисливським, мисливськими угіддями. Так, Анатолій Михайлович, скажіть.
Так, шановні члени комісії, присутні, учасники засідання. На минулій комісії управлінню, яке я очолюю, було дано доручення підготувати проект звернення про внесення змін до чинного закону про мисливське господарство і полювання в частині плати за користування мисливськими угіддями. Бурхливо обговорюючи це питання минулого разу, ми прийшли всі до висновку, що це питання є неврегульованим. Воно є неврегульованим з кількох моментів. Перший момент – це те, що немає єдиної методики справляння плати за користування мисливськими угіддями на рівні України, хоча така методика на рівні Львівської області встановлена рішенням Львівської обласної ради. Я вважаю, що це правильний підхід і, відповідно, її, цю методику варто би перенести на всю Україну. І другий момент. Сьогодні плату отримують землевласники або постійні землекористувачі. Місцеві органи влади не отримують жодних доходів, власне, ну, як у вигляді орендної плати чи плати за користування мисливськими угіддями. Відповідно, ми сформулювали наступні пропозиції. Статтю двадцять четверту «Плата за користування мисливськими угіддями» викласти другий абзац в наступній редакції. Розмір та порядок внесення плати за користування мисливськими угіддями визначається у договорах між користувачем мисливських угідь та власником або постійним користувачем земельних ділянок, на яких знаходяться ці угіддя. Тобто, само собою, що великі землевласники або землекористувачі, такі як державні лісові підприємства, комунальні лісові підприємства, фермерські великі господарства, вони укладають такі договори, але, наприклад, власники паїв, дрібніші землевласники, вони фактично передали в користування мисливські угіддя, а такої плати не отримують. На наш погляд, вони мають абсолютне право, так само, як і ті великі, отримувати за це якусь плату.
І абзац третій доповнити наступним змістом. Користувач мисливських угідь справляє плату за користування мисливськими угіддями в наступній пропорції. Власнику або постійному користувачеві земельної ділянки п'ятдесят відсотків від загальної суми нарахованої оплати і органу місцевого самоврядування, на території якого знаходяться мисливські угіддя, п'ятдесят відсотків. Тобто половина на половину. От я вважаю, що це правильний підхід, прохання колег підтримати, ну і винести це на сесію обласної.
Я пропоную підтримати, підтримати і винести на сесію.
Якщо немає, то виносимо на сесію. Хто за? Одноголосно, дякую. Лист приватного підприємства «Ярина», санаторій Конвалія про надання для роз... для розгляду на засіданні постійної комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації, затверджено на сесії обласної ради проект зон санітарно-охоронних свердловин. Те, що було у нас минулої, а ну там комісію. Та є якісь питання? Юридичний відділ немає. Зробили. Ну, супер. Якщо немає, виносимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Тут зараз. І наступне лист міського комунального підприємства «Новояворівськ водоканал» про надання для розгляду на засіданні постійної комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації і затвердити на сесії обласної ради проекту зон санітарної охорони Новояворівського родовища питних підземних вод. Це тут. Так, але тут є пропоную підготувати проект рішення про затвердження проекту зон санітарної охорони Новояворівського родовища питних підземних вод, підготовити проект рішення, розмістити на сайт обласної ради для ознайомлення і винести на розгляд сесії обласної ради відповідно до чинного законодавства України. Хто за? Одноголосно. Колективне звернення мешканців сіл Бір, Біркуницький, Кунин, Добросин, Хитрик, Пилата, Зарище Добросинської Магерівської територіальної громади з проханням не допустити порушення прав громадян України та вплинути на припинення будь-якої робіт щодо облаштування сміттєвого комплексу у селі Бір-Кунинський. Хто знає це? Кажіть.
Ні, дивіться, я, я не знаю, що це таке, а це є, це хто будує той е, сміт, сміттєвий комплекс?
Це, нагадую, у дві тисячі першому-другому роках постійна комісія розглядала лист відповідь Департаменту екології. Це вже в нас було таке у Львівській області. Я пропоную до департаменту це відправити. Вони б вивчили, нам би сказали би відповідь на наступну комісію.
Так, супер.
Як, як там є хто?
Там Комунального господарства, великі відаються.
Житлово-комунального господарства. Добре. Хто за? Наступне питання одноголосно було. Е, Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Українська асоціація районних та обласних рад скерувати для розгляду е, та підготувати пропозицію проекту закону України про внесення змін до Водного кодексу України щодо вре- врегулювання окремих питань у сфері збереження водності річок і охорони їх від е, забруднень, який розробляв Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Це відповідь скеров- скерована від обласної ради. Пропоную взяти до відома, якщо є пропозиції. Якщо ні, беремо до відома. Так. Всім членам та членам комісії присутнім дякую, та комісія закрита.